У центрі Ужгорода в 16-поверховому будинку на 140 квартир уже кілька років не вщухають перипетії довкола головування в ОСББ «Газда-2015». Мешканці кажуть, не можуть розібратися, хто ж наразі законний керівник. Тим часом побутових проблем у будинку чимало.
Живу з 1978 року, я головним інженером працював, я знаю, як це організовувати людей. Ми збираємося, значить, у нас була Казмірова головою ОСББ 10 років майже, і ми вибрали Кимак Аллу. Значить, мешканці, списки, все як положено. Ця рутинна робота, вона потребує часу. І тут немає якихось матеріальних статків. Наприклад, підтримати таке самоврядування. У мене жінка хворіла, ліфти не працюють, підвал, це, криша там завалюється, там купа проблем, купа проблем, а вони не вирішуються.
Алла Кимак пояснює, її обирали вже двічі офіційними зборами мешканців. Рішення реєстрували у державного реєстратора, але щоразу через кілька місяців у документах з'являється інше прізвище.
В лютому місяці мене призначили головою ОСББ. 17 березня ми дізнаємося, що голова ОСББ у нас знов Казмірова. З'явилася вона в реєстрі, непонятно звідки. Оголошення про збори не було, самих зборів не було. Ми йдемо в міську раду до ЦНАПу вияснити, згідно яких документів керівник зареєстрований. Нам дають документи, значить, протокол загальних зборів, яких не було, я на цьому ще раз наголошую, про які не було об'явлено. І список людей, це є підписи людей, котрі голосували на загальних зборів.
У будинку фіксували й зникнення документації ОСББ, зазначають мешканці, і скаржаться, через затяжний конфлікт дім занепадає, а його квартири втрачають ринкову вартість.
Мене коли призначили головою ОСББ, мені не передали жодного документа. Більше того, ми коли їй писали, що просимо передати документи, вона на це не реагувала. Ми при комісії і при дільничому поміняли замок в офісному приміщенні. Через 2 дні взламали замок і викрали всі документи. Всі. Ми хочемо участвувати в долі будинку. Ми в центрі міста, наші квартири обезцінюються. Люди, як тільки хочуть купувати квартири, заходять у під'їзд, вони вже тікають.
У поліції підтверджують, відкрито два кримінальні провадження щодо викрадення офіційних документів та підробки підписів.
Дізнавачі кваліфікують ці події за статтями 357 і 358 Кримінального кодексу України. Тут йдеться, власне, про привласнення або ж викрадення офіційних документів, а інше кримінальне провадження стосується підробки таких документів. Зараз у цій справі вже проведено ряд слідчих дій. Зокрема, що є важливим, це є опитування самих мешканців цього будинку.
Тобто у справі є прикріплена позиція обох сторін. Наразі ці матеріали ще перебувають на вивченні, тобто розслідування триває і якогось кінцевого процесуального рішення поки що на даний момент не прийнято.
До Вікторії Казмірової, яка нині знову значиться головою тутешнього ОСББ, ми зверталися за коментарем, але слухавку вона не взяла.
Не бере, ні.
У міській раді ситуацію називають безпрецедентною. Подібних випадків із понад 5 сотень ОСББ в Ужгороді ще не було. Водночас чиновники наголошують, впливати на вибір голови вони не можуть, адже за законом це право належить виключно співвласникам квартир у будинку. Єдиний вихід – скликати прозорі загальні збори та поставити крапку у протистоянні.
Тому що, аби обрати правління в новому складі, голову правління, потрібно не менше 51%, щоб співвласники, власники квартир підписалися загальної площі квартир та нежитлових приміщень. Дуже би добре було, якби в них у будинку перемогла дружба. Щоби одну обрали головою, іншу активну заступником голови правління, і вони разом працювали на покращення умов проживання і вирішення всіх нагальних проблем, в тому числі і провести відновлення системи пожежогасіння.
Тим часом будинок залишається заручником суперечок, а його проблеми лише накопичуються. Протікає дах, ліфти в аварійному стані, а інженерні мережі потребують капремонту. Мешканці втомилися від постійних конфліктів і хочуть, аби їхній дім нарешті привели до ладу.